Вітаю вас, друзі, на другому випуску ігрових новин світу сімрейсингу та ігор про автомобілі. Готуйтесь до нових релізів, захоплюючих анонсів та цікавих відкриттів. Давайте розглянемо, що запропонувала нам індустрія на цьому тижні. Поїхали! Незабаром вийде Pacific Drive і буде доступна на пі ес п'ять та пе ка. Ця гра запропонує захопливий досвід у світі постапокаліпсису. Розробники хоч і не пропонують найновіший концепт, але мені здається, вдало зробили цікавий сценарій дослідження світу не лише пішки, але й за допомогою автомобіля. Дія відбувається на північно-західному узбережжі Америки, де таємничий катаклізм змінив навіть повітря. Гравець опиняється у виживастих ситуації, його єдиним компаньйоном є автомобіль, який потрапив у його власні руки після застрягання в зоні відчудження на півострові Олімпік. Головний герой використовує закинуту майстерню для ремонту та покращення знайденого автомобіля після кожної вилазки. Система прокачування автомобіля дозволяє модифікувати його комплектуючі, включаючи двигун, шини, двері і багато іншого. Стан автомобіля впливає на його характеристики, що робить гру більш цікавою. Якщо транспорт знаходиться в ідеальному стані, це дозволяє краще досліджувати місцевість, збирати більше ресурсів та заїжджати у віддалені біоми за цінними нагородами. Важливо врахувати, що через шторми у зоні локації відбуваються зміни, роблячи кожну вилазку унікальною. І коли нарешті з'являється вільний час, гравець може розгадувати загадку основного сюжету гри. Також важливо відзначити, що реліз гри Pacific Drive запланований на двадцять другого лютого, і скоріш за все ми з вами почнемо проходження, тому запрошую всіх доєднатись. Судячи з усього, Electronic Arts збирається відродити гоночну серію Burnout. Студія Stellar Entertainment, яка працювала над ремейком Need for Speed Hot Pursuit та Burnout Paradise, нещодавно натякнула на розробку нової частини і опублікувала загадкове повідомлення в соцмережах. Ми вирішили поділитись з вами досить дивною інсайдерською інформацією про те, над чим ми працюємо, не говорячи напряму, над чим ми працюємо. І наші керівники до цього часу не зробили жодного тейкдауну. Щасливих вам днів, написали розробники. На розробку Burnout натякає згадка про тейкдауни, ключовий механізм в серії, коли гравець б'ється об автомобілі суперника. Деякі фанати вважають, що студія готує ремейк Burnout Takedown. Згідно з офіційними вакансіями, Stellar Entertainment працює над великобюджетною грою на базі Unreal Engine п'ять, яка розширює межі всіх аспектів гри і створює неймовірні враження. Гру, скоріш за все, анонсують в червні під час літньої онлайн-презентації і ей. Для всіх фанатів гонки серії Test Drive Unlimited є гарна новина. Здається, що гра Solar Crown вийде на консолях і П К протягом наступних двох місяців, не пізніше тридцять першого березня. Видавець Nacon у своєму останньому звіті про доходи повідомив, що масштабна аркадна гоночна гра вийде в першому кварталі поточного фінансового року, через тринадцять років після виходу Test Drive Unlimited два.
Нагадаю, що в останній раз ми бачили Solar Crown в офіційному трейлері гонщика, який з'явився всередині грудня. Під час тизера нам показали Corvette C сім, а також велику кількість налаштувань, доступних для цього автомобіля. Використання кадрів на двіжку гри свідчить про те, що розробники T-Racing впевнені в своєму проєкті. Turn ten оголосила, що опублікує трасу Нюрбургрінг Нордшляйфе довжиною понад двадцять кілометрів раніше запланованого терміну, а саме в середині лютого, а не навесні. чотирнадцятого лютого вийде безкоштовне оновлення п'ять нуль, яке, окрім Нордшляйфе, принесе можливість використання кращих тюнінгованих деталей незалежно від рівня автомобіля. Оновлення включає в себе визначення інцидентів на трасі у мультиплеєрі вибраними членами спільноти, покращення штучного інтелекту супротивників і зниження агресії, можливість пропускати тренування в кар'єрі, вдосконалений редактор кольорів для автомобілів та численні поліпшення продуктивності на П К та оптимізацію. Крім того, Turn ten виправляє проблему, через яку частота кадрів може стрімко знижуватись після зміни налаштування відео, а також виправляє помилку, через яку гравці не бачили підвищення продуктивності при переході з режиму високої якості на режим низької. Окрім поліпшень продуктивності на П К, шанувальники Forza також можуть очікувати різноманітні налаштування та виправлення геймплею. Команда розробників мап для Euro Truck Simulator два радо повідомити, що ще одне доповнення знаходиться на початковому етапі розробки. Ви можете з нетерпінням очікувати знайомства з чарівними пейзажами Північної Європи доповнення Nordic Horizon. D L C обіцяє розгалужений та різноманітний геймплей з десятками міст, мальовничих селищ і ландшафтів, які чекають на дослідження. Доповнення демонструє типову скандинавську архітектуру з красивими дерев'яними будинками, фермами і амбарами, що додають автентичності віртуальному ландшафту. З доповненням Nordic Horizons у гру Euro Truck Simulator два буде додано десятки міст і поселень, що дозволять розширити скандинавську частину гри, як це зазвичай відбувається в Euro Truck Simulator два. Під час подорожі в симуляторі можна буде помітити знайомі місця та автентичну архітектуру. Серед локацій творці E T S два у Nordic Horizon згадали такі місця, як Норланд, регіон Швеції, Лапландії, провінції Фінляндії і Норвегії. Як стверджується, буде можливість дістатись навіть до Північного Льодовитого океану. Focus Entertainment і Saber Interactive оголосили про продовження підтримки SnowRunner новим контентом на двадцять четвертий рік. Здається, що розробники готові одночасно працювати як над SnowRunner, так і над новою Expeditions у двадцять четвертому році. Фанатів SnowRunner, як завжди, чекають чотири сезони. Останні збігаються з виходом четвертого розширення, а тридцять першого січня для SnowRunner вийшло доповнення Public Energy, яке додало до гри чотири нові локації з Північної Кароліни та дві нові машини. Це буде останнє контентне оновлення третього року. І тут, друзі, під'їхала зрада для болотян та батьколюбів.
Розробники кажуть, що їм не вдалося повернути гру в Steam у цих регіонах із стартом дванадцятого сезону. Saber Interactive нагадала, що спочатку гра була вилучена як захід обережності через заборону Ford і заявила, що частина питань вже була врегульована, але ж ми з вами знаємо справжню причину. Тим часом у нашому регіоні доповнення вже доступне у Steam. А також, друзі, хочу вам нагадати, що Focus Entertainment є видавцем гри «Атомне серце», що розроблялась на болотах. Motorsport Games та студія розробників триста дев'яносто сім випустять версію симулятора гонок на виносливість Le Mans Ultimate у ранньому доступі вівторок двадцятого лютого. У новому прес-релізі вони описують запланований запуск як ранній доступ і версію релізу, а також діляться моделлю ціноутворення для згаданих версій. У прес-релізі зазначається, що у грі будуть представлені всі автомобілі та траси пам'ятного століття двадцять третього року, демонструючи захоплююче з'явлення гіперкарів того сезону Cadillac, Ferrari, Glickenhaus, Peugeot, Toyota і Vanwall, розроблені з широкою підтримкою виробників. Гравці відчують інтенсивне захоплення пілотуванням культових автомобілів на захоплюючих трасах із лазерним скануванням в Себрінг, Портимао, Спа, Монці, Фудзі, Бахрейні та легендарній трасі в Ле-Мані, які всі представлені в найменших деталях, за якими славиться студія триста дев'яносто сім. Поклонники автоспорту можуть розпочати свою подорож по Le Mans Ultimate або з онлайн-подій, заснованих на останній версії Race Control, яка з'явиться в Le Mans Ultimate, або зі старту одиночних гоночних вихідних. Останній режим дає можливість випробувати екзотичну техніку, вдосконалити налаштування свого автомобіля та вивчити траси, одночасно створюючи свій власний гоночний вікенд, беручи участь у тренуванні, кваліфікації та основній гонці. Користувачі зможуть налаштувати час доби, тривалість сеансу та погодні умови за своїм смаком, перш ніж брати участь в онлайн-змаганнях з найкращими гонщиками свого класу. Для тих, хто шукає виклик з гравцями з усього світу, мультиплеєрний режим стане захоплюючим випробовуванням. З моменту запуску гравці можуть приєднатись до рейтингових щоденних гонок, в яких беруть участь водії одного рівня. Ці гонки будуть проводитись регулярно протягом дня і нададуть можливість підняти рейтинг гонщика та рейтинг безпеки гравця. З часом ваш рейтинг відкриє додаткові можливості для гонок з вищим рейтингом і ексклюзивних подій. Ціна буде встановлена на рівні тридцяти трьох доларів у перший день випуску, що дозволить тим, хто купить гру раніше, скористатись більш низькою ціною та мати можливість залишити відгуки та впливати на майбутній контент. З розвитком гри та контенту у ранньому доступі гру будуть супроводжувати поступові підвищення цін для нових покупців. Команда студії триста дев'яносто сім не тільки буде тримати спільноту Le Mans Ultimate в курсі подій, але також запросить їх прийняти участь у майбутніх опитуваннях, заходах, форумах та пропозиціях, оскільки розробники будуть співпрацювати зі спільнотою над формуванням майбутніх розробок. триста дев'яносто сім кругів – це найбільша кількість кіл, які будь-коли були пройдені командою в Ле-Мані, що дало студії триста дев'яносто сім таку унікальну назву.
Вивести цей продукт на ринок – це здійснення нашої мрії. Для команди це ще один захоплюючий етап у подорожі до створення ідеальної гри на виносливість. З ентузіазмом заявив Дом Духан, керівник студії триста дев'яносто сім. Запуск у ранньому доступі – важливий крок в реалізації наших амбіцій. Ми будемо випускати нові функції та контент лише тоді, коли вони будуть готові та відповідатимуть високим стандартам, які ми встановлюємо самі для себе. Ті, хто грали у Project Cars, можливо, знайомі з Seta, так називалась власна модель шин Slightly Mad Studios. Коли Straight four розпочали розробку майбутньої гри джі ті Revival, вони продовжували використовувати оновлену версію Seta, яка отримала логічну назву Seta два. Зараз розробник Straight four Doug Arnao працює над новою моделлю шин під назвою Hedron, заснованою на тій же філософії, що і Seta два, але абсолютно новою. На знімках екрану показані частини набору динамічних модульних інструментів Hedron в реальному часі. З озброєним значно більшим обсягом реальних словесних даних команда фізиків, до складу якої входять Даг Арнау та Бен Колінс, тестує нову систему. Трошки про саму гру. На кінець двадцять другого року Ян Белл оголосив, що заснував нову студію під брендом Straight four Games або просто Straight four. Нова компанія оголосила про стратегічне партнерство з німецько-австрійським видавцем Plaion. На цьому етапі Straight four оголосили, що працюють над новим гоночним симулятором під назвою джі ті Revival, який повинен вийти для П К, PlayStation п'ять та Xbox Series та X. Команда планує випустити гру у двадцять п'ятому році. Один з модоробів випустив ранню версію свого унікального ремастеру гри Need for Speed Underground два. Мод доступний у вигляді розширення графіки за допомогою технології NVIDIA ар ті екс Remix. За словами автора модифікації, робота ще триває, тому в майбутньому вона буде оновлюватись. Ентузіаст зауважив, що при створенні моду не використовується штучний інтелект, всі покращення вносяться вручну. Ремастер можна завантажити у вільному доступі. Ну а я дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо вам було цікаво, тоді підписуйтесь на канал, не забувайте поставити свій лайк, ну і звісно до зустрічі в коментарях та на віртуальному треку. Бережіть себе та своїх рідних, ну і, друзі, не забувайте донатити на зе ес у. І тоді все буде Україна, і як каже Євген, ми в ній будемо Деолано Спорт на кондьорі.